Дорогі мої брати і сестри, мир Божий вам. Вчора мали розбір слова, дивилися на деякі приклади із Старого Заповіту. Я говорив таку думку, що не ми, а Бог визначає, як ми повинні служити для Нього і поклонятися для Нього. Господь через Мойсея дав закони відносно богопоклоніння, відносно предстояння священників у святилищі, відносно зовнішнього і внутрішнього, і сказав саме так, а не інакше. В книзі пророка Єремії в шостому розділі Господь каже: «Зупиніться на дорогах ваших, роздивіться і розпитайте про дороги древні, де добра дорога, і йдіть по ній, і знайдете спокій душам вашим». Але вони сказали: не підемо. Цей строптивий народ постійно хотів бути подібним до народів, які оточували його. Не хотіли являти Божу святість, не хотіли ходити Божими дорогами. Зате Божий гнів періодично виливався на їхнє життя, на їхні долі, на їхні міста і села, на весь їхній край. Я увірував в Господа ще в ранньому віці, в підлітковому віці. Це був кінець вісімдесятих років, коли мої батьки почали ходити в зібрання, і я бачив образ життя і образ богослужіння християн того часу. Пройшло декілька десятків років, і все дуже-дуже сильно змінилося. Я пам'ятаю, Господь через пророче слово в середині дев'яностих років сказав, що прийде той час, коли настане вседозволеність. І будуть говорити в своїх проповідях, Бог не дивиться на зовнішнє, Бог дивиться на серце. І Господь сказав: знайте, що то буде не від мене. Прийде той час, сказав Господь, коли межа, яка відділяє мій народ від цього світу, буде віддалена. І Господь каже, це буде період великого запустіння. Друзі, ми живемо в той час. Ми живемо в час складний не тільки ззовні, коли війна, хвороби помножуються, горе і біда стукає в людські доми, в людське життя. Ми живемо в складний час із внутрішньої сторони, коли істина в поношенні і в пренебреженні, коли люди самі вже не знають, де є правда. Колись нас запитували, яка церква правильна, і ми знали, так написано.
Сьогодні самі проповідники, вони не знають, де є правда. Служителі, вони не знають, де є правда. І в одному союзі, в одному братерстві досить різні погляди на базові речі, де Господь сказав, так має бути. А хтось каже, а то вже, мабуть, не важливо. А зовнішнє то вже не важливо, а музика то вже не важливо, а те і інше, то вже Бог на то все не дивиться. Я вам хочу сказати, Бог визначає, як йому служити і як йому поклонятися. І Бог сказав, все є важливо, все, що написано в цій святій книзі, в Його волі для нас, то є важливо. Брати мої сестри, яке насліддя ми передамо нашим дітям? Перед ними непростий час, непрості виклики, а вони Бога не знають. Вони Бога не переживають в наших зібраннях. Наші молитви стали пустими, холодними, формальними. Мені Господь нещодавно сказав, для багатьох молитва стала непосильним тягарем. Чому так? Ми не сповняємося Духом Святим. Ми не переживаємо Божої благодаті. Рідко в якій церкві сьогодні можна помолитися і відчути Господню присутність, де ми втратили, на якому повороті ми втратили. Саме на тому, коли дозволили світу диктувати умови, як нам поклонятись Господу. Коли світ почав впливати на нас, і ми почали брати з його сторони. Божа церква, вона відділена від цього світу. Господь сказав, відділіться і не майте нічого спільного. Брати мої сестри, апостол Павло, післання до Тимофія, сказав чітко, прийде час, коли люди будуть вибирати собі вчителів, які лестили би слух. Сьогодні проповідь про гріх – це не популярна проповідь. Про Божі заборони – це не популярна проповідь. Люди хочуть чути те, що вони хочуть, приємне і солодке. При тому, будучи бідними в Бозі, бідними духом, не переживаючи Божої благодаті, люди кажуть, те говори, а те не говори. І ми йдемо під їхню диктовку. Брати мої, проповідники, служителі, говоріть істину Божу, ведіть людей до страху Божого, говоріть про те, що є Божа воля, блага, угодна і совершенна. Вона є досконала для нас, і ми маємо її знати. І служити Господу так, як Він визначив, а не так, як нам хочеться. Я вірю, що Господь прийде.
Я вірю, що Бог явить ще свою славу, але в церквах і в житті тих, хто шукає сьогодні Його, хто боїться Господа і воздихає сьогодні про всі мерзості, які відбуваються по станах Божого народа, хто ревнує про святість і про Господнє, там Господь проявиться. А хто не шукає і не ревнує, то там Господь не проявиться. І ті далі будуть себе заспокоювати, що все добре, ми йдемо в небо. Але небо все далі і далі, вічність все далі і далі від таких людей. Збережи нас від цього, Господь. Брати мої сестри, є дорога древня, це дорога дії святих апостолів. Це формат, це показник, це стандарт, визначений Богом. Це дорога, якою ходили наші батьки і діди, які платили ціну за свою віру. І вони то точно відрізнялися від цього світу. І зовні, і внутрі. Вони не соприкасалися із гріхом, хоча жили серед цього світу. Вони боялися Бога, а Бог заступався за них. Так хочеться бачити сьогодні Господа. Так хочеться переживати сьогодні Його славу. Так хочеться показати сьогодні цей добрий зразок християнства для наших дітей. Для цього ми повинні покоритися Божим вимогам і Його правилам, як ми маємо йому служити, як ми маємо перед Ним предстояти. Благослови сьогодні кожного із нас, Господь. Благослови сьогодні кожну євангельську церкву, Господь, щоб проповідувалась там правда, щоб молитовний вогонь там горів, щоб Дух Святий там говорив і не замовкав, щоб пророче слово провозглашалося і не затушувалося. Не угашайте Духа Святого. Ревнуйте сьогодні про те, щоб Бог говорив, а не людина від свого розуму говорила те, що вона вважає правильним. Хай Бог сьогодні благословить нас возревнувати про це. І Він прийде, Він недалеко, Він чекає, але Він не переступить через те слово, яке залишив для нас, тому що Він визначає, як ми маємо Йому служити і Йому поклонятися. Благослови сьогодні кожного із нас, Господь. Амінь.